Моє вітання прихильникам компактного геймінгу. Всім тим, хто замість величезних компів воліє ноутбуки, друзі, сьогодні я познайомлю вас з новинкою від Dream Machine. Зовсім іншим ноутбуком, аніж був ще декілька місяців тому. Також я розкажу, як заощадити тисячу гривень при купівлі ноута. Отже, не витрачаю часу, полетіли. Як і завжди, у виробника Dream Machine якісне пакування для нашої нової вже старої пошти це просто необхідно. Критично необхідно, кокос, як і я, очікувані, що там вже нового нашаманили поляки. Дійсно, зовні ноут виглядає майже як і попередник, хоча різниця все ж є. Перш за все, ноутбук став компактнішим, іншими словами, корисного простору стало ще більше. Подобається пластик з ледве помітною структурою, глибокого такого шліфування, ну ви бачите самі, як виглядає. Пластик на кришці навпаки мені Б. Ніби все вірно зроблено, матове покриття, але саме покриття зовні дуже й дуже марке. Витирається неохоче, навіть погано, хоч фіброю, хоч лейкопластирем затирається, ну ви бачите самі як. Можливо, комусь до жіночого органу, що там, як там з пластиком, покриттям, для мене це важливо. Якщо вологою серветкою, звичайно, все дуже добре, от з боків пластик мені подобається. Тут він топовий, завдяки жорсткій структурі взагалі нічого тут не залишається, я і мацав, і тер, відбитків пальців немає взагалі. Середина екрану також чудове покриття, саме там, де ми частенько хапаємо пальцями, ну беремося руками, ось тут вони красені. Стил рудий, як він є, не крашений, не фарбований в природному стані радіатор, ззаду ейч ді ем ай, замок, живлення та Type-C з можливістю міні-дисплей порту. Єдиного Type-C на мене достатньо, не як у Giga, три Type-C і лише один ю ес бі. Ліворуч у машини ще один цар Midas, аж два ю ес бі, один з яких швидкий, тобто це три точка два версії, вуха мікро теж поруч. Навіть з іншого боку машини додали третій швидкісний ю ес бі, щоб не було замало. Дивіться і вчіться Гігабайт, як треба робити. Три ю ес бі, не один. Dream по красі, саме так треба і робити, моя повага від олдскулів плюс. Само собою є і проводний гігабайтний інет, тут без питань взагалі. Важливо, що у Dream машини основа на довгих ніжках, ну якщо так можна казати. Для гарної вентиляції, друзі, важливо, щоб відстань від поверхні до основи ноутбука була якомога більшою. Ті, хто робить ось так, сто відсотків вкорочує вік у своєму ноутбуку. Не робіть так і буде вам щастя. Звичайно ж, новий ноутбук і новий екран, панель сімнадцять дюймів при здатності Full ейч ді має оновлення сто сорок чотири герци, тут скоріш класика, показники нашого часу, єдина якість панелі стала кращою. Попередня була теж непоганою, ця прям ну, топова за свої кошти. Панель дабл ю ві ей це така собі золота середина, хто не знає, між ледом та ай пі ес. При цьому зберігається швидкий відгук, якого так не вистачає саме панелі ай пі ес, проте як у ва панелі соковиті кольори, і це, звичайно, далеко не допотопна ти ен-матриця.
W V A це поки що найкраще, що є за розумні кошти. Не OLED, звісно, просто ціна там різна. Про ноут з OLED я навіть не буду казати, там менше ста тисяч навіть і не підходь. Якщо вже казати про ціну, то саме цей екземпляр коштує шістдесят три тисячі вісімсот гривень. Так, майже шістдесят чотири тисячі не про бюджетність, проте і ноутбук далеко не середнього рівня. Тут встановлено Intel ай сім тринадцять сімсот H на чотирнадцять ядер, двадцять потоків, камінець, з яким можна до зірок легко вирушати, тут навіть без питань. Нова R T X сорок п'ятдесят легко впорається з будь-якою грою або додатком, і на мене саме такий дует є найзбалансованішим у наш час. шістнадцять гігабайтів найсучаснішої пам'яті D D R п'ять теж достатньо буде навіть для старту. І, до речі, друзі, пам'ять тут на чіпах Samsung. Ну, якщо тобі буде мало, на сайті Dream Machine можна замовити хоч шістдесят чотири, можна обрати накопичувач більшого об'єму, за замовченням тут на терабайт. Я вже казав, що у Dream Machine просто найкращі пропозиції, і до цього в мене є особистий промокод, який надає знижку тисячу гривень. При замовленні ноутбуків Dream Machine по моєму промокоду AlexReal тринадцять, отак великими літерами, тисячу гривень до кишені. Що тут казати, пропозиція дійсно топ. Процесор з подібною картою легко бустить навіть відео у вісім кей. Як бачите, не задихається при будь-якому бітрейду, все добре. Звичайно ж, зміни торкнулися і софту, фірмового софту, Control Center став функціональнішим, навіть приємнішим на сприйняття. У лайтовому режимі лише, вдумайтесь, тридцять п'ять градусів. тридцять п'ять градусів на секундочку улітку. Приємний інтерфейс, все зрозуміло, навантажений, скільки чого використовується, куди як, швидко команди робляться, ну ви самі бачите, як це працює. Можна керувати командами як софту, а можна і звичайно ж з клавіатури. Тут же кому як зручніше. Можна навіть обрати рівень заряджання батареї. За покращення від мене особисто плюсик. Клавіатура, як і раніше в роботі, дуже приємна, тихенька, м'якенька, особисто для мене є ідеальною клавою, я поясню. Розкладка Full Size, це зрозуміло, літери, що з підсвіткою, тут теж зрозуміло, прораховується дуже гарно, неважливо день або ніч, читання просто чудове. Саме таку клавіатуру я вважаю ідеальною, навіть з боків є відокремлення одна від одної клавіші, влучити кудись не туди тут нереально. Про наявність української розкладки навіть не буду казати, тут десять з десяти. Якби у Dream Machine було опитування як у Єви, то від мене тут тверда десятка.
Будь ласка, оцініть уважність і професіоналізм працівників Єва за шкалою від одного до семи.
Батарея на чотири ячейки, автономність при середньому навантаженні приблизно чотири-п'ять годин. Важливо дійсно, як ви використовуєте ноутбук, дивіться, наприклад, відео або гратися, автономність, звичайно ж, залежить від вашого налаштування.
Я зазвичай використовую стокові показники і десь сімдесят відсотків яскравості. От у такому саме режимі в мене виходить чотири години. І, до речі, доволі непоганий звук для мікропіщолок. Ноути ми знаємо, як звучать, щось між непогано і ніяк, щось десь посередині. Але тут насправді звучанням попрацювали якнайкраще. Sound Blaster Cinema шість плюс лунає гідно. Насправді гідно, послухайте самі. Про тачпад немає сенсу що взагалі казати, я не розумію, хто його взагалі використовує в наш час. От напишіть, ви соваєте пальцями по цьому шматку пластика, я ні. Вебка звичайна на один мегапіксель, як то кажуть, ейч ді, аби була, ну, що зрозуміло, для OnlyFans вона не годиться взагалі. Бажаєш здатність високу, якусь кращу картинку, то за прищепку треба відслюнявити. ай сім тринадцять сімсот ейч швидко рендерить у Cinebench двадцять три, чотирнадцять ядер пуляють аж вух на сімнадцять чотириста балів. Напевно, вас все ж таки цікавить, а що ж там по іграх. Нова ар ті екс сорок п'ятдесят не за всі кошти світу, проте чотирьохтисячна серія з підтримкою генерації додаткових кадрів, а це прям буст від Бога. Отже, на хаях з генерацією додаткових кадрів ді ел ес ес на авто і, увага, має сто п'ятнадцять сто двадцять кадрів. Просто подивіться на ноуті і кіберпанк в центрі міста сто десять плюс еф пі ес. На мене це просто якесь божевілля. Ще рік тому на топовому залізі ледве-ледве тягнуло шістдесят кадрів, майже за рік з далеко не топовою сорок п'ятдесят і ось такі от показники. Проц у автобусі до трьох і вісім, при необхідності пуляє до чотирьох і шість гігагерців. У середньому камінець гріється до сімдесяти п'яти сімдесяти семи градусів. Буває навіть і вісімдесят у залежності від навантаження. Все ж таки показник чудовий. ар ті екс сорок п'ятдесят на маленькому Карлсоні взагалі має лише шістдесят п'ять градусів. Я не знаю, як цим вдалося, але показники по температурах реально чудові. Чудові, якщо так можна казати, до співвідношення ноутбуків. Єдине шум. Шум від охолодження просто вибільшує. Це якийсь Boeing сімсот двадцять сім, і ми знаємо, всі ноутбуки гучні у навантаженні. Не буває просто тихих ноутбуків, це просто факт, як треба його прийняти. Тут або звикнути, або додати гучності, <laughs> щоб перебивати, ну або навушники побільше і вперед. <laughs> Delight to Stay Human теж обов'язково вмикаю генерацію додаткових кадрів, ді ел ес ес на балансі автоматом для відгуку, навіть я вмикаю рефлекс, я завжди його вмикаю. Так, це не кібергра якась крутяцька, але добре, що вона є.
Графа на хаях, і я не знаю, друзі, як це їм вдається, у далеко не простій грі, навіть тяжкій, виходить сто-сто двадцять кадрів. Таку кількість F P S можна було бачити на середніх і карті рівня тридцять дев'яносто. Зараз на компактному ноуті і ось так, ну круто, що тут казати. Все ж таки на мене саме такий от баланс, як у даного ноута, є ідеальним. Звичайно ж, ноутбук буде шумним, і так завжди було і буде. Маленькі кулери не вежі у компі, і це треба розуміти. Ми маємо компактність, і це головна перевага перед П К. П К, зрозуміло, ти не візьмеш з собою у авто або до басейну, не встановиш його у поїзді або ще десь. Я впевнений, ви і без мене це розумієте. Давайте ще, друзі, пробігуся по Z-коцнутим. Хто б міг подумати, що гра настільки ідеально може передати болотну країну. Гра не дуже вимоглива, проте ультра, щоб не було ніяких питань. Цю гру я додав скоріш для приколу. Просто для приколу, на мене все ж таки весело. Ось так по Z-патріотам та зомбі в одному обличчі крутяцька гра. Встанут на колени перед барским домом и стоят подлецы. И ведь знают, что бунтуют, и все равно стоят. Страна рабов, страна господ, ну і ще декілька пам'ятників диктаторам. У цій грі прекрасно все, навіть вимоги до заліза. Чудова графіка, правда, бачив температуру іноді навіть на проці до вісімдесяти восьми градусів, іноді стрибає, але тримається у межах вісімдесяти. По суті, все як і в попередніх іграх з невеликою різницею. А ось і власівський стяг у сучасній історії. Третій рейх ми бачимо і зараз відчуваємо. Стяг окупантів, зомбі, історії чужда, як і політика. Краще дійсно бути вне політики, нічого не вирішувати. Насправді схожість дивовижна. Неначе останній день праці Ікеї або Макдональдсу, ну такі вони створіння, тут нічого вже не поробиш. Безвольні створіння, вибачаюся за подібний жарт. Що, друзі, казати, сто п'ятдесят двісті плюс кадрів, питань по швидкості немає. Ноутбук насправді дуже швидкий, мені подобається соковитий екран, прям топчик за свої кошти. Не часто зустрінеш дещо подібне навіть у топовому сегменті. Гарний ноутбук, сміливо можу радити. Так, кришка марка, і цим або змиритися, або ганчіркою напідорювати. Ну, дійсно, до гучності також можна звикнути, головне переваг у цієї моделі куди більше. Я не стану перераховувати, що вже казав, ноут реально топ, на цьому знак оклику. З моїм особистим промокодом можеш отримати знижку тисячу гривень, не капля в морі, а реальна знижка. Як завжди, друзі, вам дякую за перегляд, вашу підтримку, особиста подяка спонсорам каналу. Дякую вам, друзі, за підтримку українського. Наша країна – країна великих людей. Тримаємось, все буде Україна. До зустрічі!